Бер, бер, бер.
Бер, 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 бер. Бер, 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 бер. Бер, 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 бер.
Дівчино!
Йо!
А що ти тут шукаєш?
Ви мене так напудили, що страшне. Та як що шукаю? А де десь моя овечка пропала?
Як то пропала?
Що, не чуєте? Пропала та й усо. Йой, Боже, Боже. Я собі отко тихонько сиділа під смирічку та й вишивала. А моя овечка паслася отко неподалічку. Я глиб, глиб, овечки нема. Боюся, знаєте, аби якийсь ведмідь ненька не вхопив. Яй.
Ти не бійся, тут ведмедів немає.
А я?
Ти сядь тут трохи коло мене.
А я вже так узела та й сіла.
А чого б і ні?
Я вас боюся.
О, ти не бійся, я не ведмідь.
Та хто його знає, а я?
Сідай.
Ну то що, сідати?
Так.
Та най буде, мене довго просити не треба. Чуєте, а ви відки такий біленький будете?
Я?
Ну, а то є хтось ще, та ви.
Я з Америки.
Йой, патрику мій гіркий. Ну, а то за що я таке масне урвала нині, Боже? Купець такий великий, га? Що, з самої Америки?
Yes.
Yes. Oh, my God! Чуєте, я вижу, що ви там у своїй Америці дуже любите костюмчики, ні? Я-я. Сюди в костюмчику приперся, я-я. Що, ви приїхали женитися, може?
Ти звідки знаєш?
А, як Марічка то знає, то знають всі смирічки, Груні, все село в моменті знає.
Тебе, значить, Марічкою звуть.
Йо, Марічка, ви відки знаєте?
Американська розвідка доповіла. О, а що ти робиш?
А що, не видите, сорочку вишиваю.
Ой, файна, гарна сорочка, а кому вона буде?
Не бійться, комусь буде, заберіть волохаті руки.
Може,
А я вам <laughs> вступися.
Марічка, чом ти смієшся?
Бо вам геть не пасує.
Чом не пасує?
Чоловіче, вишивані сорочки носять лише легіники.
А я хіба не легінь?
Ю, Ой, пане, та легінь ще й який. Пане, ви мене так засадили. Та бориком по бебехах, що най сі преч, кажу, у мене аж в копчику що задзвеніло. А що ви рийку свою тягнете? Ви цибулю їли?
Вас пригощав.
Знаєте, як в нас гуцули кажуть? Вечоріє, вечоріє, вилітають сови. Як не хочеш мити писок, дай лизати псови.
А ти, Марічка, з гумором.
Я з гумором. Ще й з яким до холєри. Чуєте?
Так.
А ви парубок чи жонатий?
Парубок.
А я? Що, це правда?
Що ж правда?
Я щур патокові який.
Ну, Марічка, щур то по-американськи звичайно.
Ага. По-вашому, може, і звичайно, а в нас щур то і щур, гідь до біди.
Гаї шумлять, я слухаю, картини заняття милуюся.
А що ви там виспівуєте? Там дуже нема коло чого. По писку бити не буде, а я. Чуєте, я дивлюся на вас та й виджу, що ви є підтоптані.
Чого?
Та як чого? Дідка лисина.
Марічка, лисина то пусте, аби серце молоде. Ну що, поїдеш зі мною до Америки?
Та я де знаю.
Поїхали.
Мо би й поїхала. Чуєте? А ви за Трампака голосували?
Я за Камалу Гарріс.
Ага. Бо якби так, то вам би тут нічого не світило. Та я знаю, мо би й Мо би й поїхала.
Ну що, поїхали?
Ну. Бер, бер, бер. А де ти здибів, чоловіч?
I'm here.
А хір то де? Де той хір? О, а я що, пане, а ну скажіть, ви маєте там в Америці ґрунт, хату?
Маю.
Що?
Грунти, хату.
Яку?
Таку високу, що аж понад 100 поверхів.
Ти що, зварював? Та як на 100 поверхів тако високо по драбині не годна драпатися?
У мене ще ферма є.
А, ферма то і добре, бо я дівка з села, роботи не бою, гівнюків си не бою.
То поїдемо з тобою на ферму.
Ну.
Розведемо расові коровки, купимо тобі овечок.
Овечки.
Ти їх будеш пасти.
Ну, а що буду робив?
А я тобі буду на сопілці грати.
Йой, пане, та з вас таке грання, як з голодного срання.
Марічка, ти звідки знаєш про моє грання?
Та я не знаю, але так подивилася на вас та й прикинула собі, а я. Юй, юй, не підходіть. А де мене такий страшенний всередині туск узяв? Я се заберу до Америки, а за мою овечку Тамарку хто дивитися буде?
Ми візьмемо з собою.
Та ви що?
Так.
А що зробити?
Так, так.
Так, так. Ой, поїду я у чужі краї, та й покину я овечки мої, овечки мої, доленько моя, та й поїду я у світ моя. Бер, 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 бер. Що ти, блядь, ото? Ой, на царині плела я вінки, та й посіяла свої співанки, співанки мої, доленько моя, та й поїду я у світ моя. Як я стану мандрувати чужими краями, за ніким так жити не бути, як за співанками. Ой, ви вівці мої білі, я за вами гину, хто ж вас буде доглядати, як я вас покину?
Браво! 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 Я забираю тебе і твою Тамарку до своєї кабарети в Нью-Йорку.
Ага, ще мене там до холєри не було.
Ох ти моя Марічка, ох ти моя чічка.
Знаєте, Чічку вже мене ніхто не називав. По цих горбах, ну. Ну, а як же, я таке.
Що, відьма?
Що це? Що це таке? Бер, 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 бер!
О!
Я не поняв! Що ти там шпортав?
Я поглядав народне мистецтво.
Чуєш ти, митець? А ну йди. Чуєш, митець, ти свій пензлик сховай. Давай, аби я тобі той олівець зараз не стругав, добре? А що ти з во Львова в піжамі по горах бігаєш? М'ячки файні маєш. Чуєш, а хто ти є? Я щось тебе не знаю. Ти відки?
Як тебе звати?
My name is Mike.
Якесь таке довге, my name is Mike, що тебе? Тебе мама ніц не любила. Слухай, Майк, чуєш, а я знаю про тебе співанку, а? А ну слухай.
Дуже цікаво.
А ну чекай. Ой, гуцули, гуцулики йшли через річку. Відрубали Майку пуцку, зробили калічку. Майк! Чуєш? А, як поняв. Лиш білі штанішки блеснули.
Бер, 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 бер. Бер, бер.
Слава Ісу, публіку.
А що, й тобі не зайшло до холєри?
А що, мало щось добре ж тобі зайшло. Виджу, маєш файні зуби. Таку задницю вділа. А ну, ходи сюди.
Прости мене грішну, віднині нікому не дамся, лиш одному Юркові.
А ти до кого говориш?
До гори.
Що, гора?
Мовчи.
А я мовчи, та де, знаєш, що каже?
Що?
Каже, що тобі дати, як мені закурити.
Дурний чи що?
Що? Правда, ходи сюди. Давай, на ціло хрестик. Раз, два.
Мені рано на хрест.
Та, зараз будеш під хрестиком, колікуй сюди. Дивись, як до плащаниці. Дивись, Мару, що, я не знаю, ти собі роби, що хочеш, але оце, що я тепер кого видів, аби це не було послідній раз, ти не чула це, нічого ти сі шкіриш?
Я чула, Юр.
Чула ти?
Я й чула, на нині це точно буде послідній раз.
Що ти знов брешеш? Ти мені постійно брешеш. Чого ти знов брешеш? Та девіз на паркані твій пише, все село читає кожен день. Казати?
Ні.
Казати? Я кажу.
Я замалювала.
Ладно, прозорим, воно проступає, я тобі відкрию секрет. Потка не вулиця, розійдеться і звузиться.
Я то не писала, дурний чи що?
А знизу пише Марічка.
Ні.
А, ні, хто то був, кажу?
Ті, що з Америки приїхали.
З якої? З тої його, що далеко?
Ну, а ти думав?
Ті, що женитися приїхали?
Ну, а як же? А ти думав зараза, що на мене вже сі ніхто не подивить?
Чуєш, Мару, Мару, чекай, чекай.
Що, що, що?
А що він тобі казав?
Казав, казав мені. Що взяв би мене до Америки, що не понятно?
Та що взяв, то понятно.
Кажу тобі, до Америки візьме мене з собою.
А, та то йому що, нічого не світить, тебе мене і так не лишила.
Чого він? А що я коло тебе дурного з сокирою літаєш по горбах? Не хочу. Я їду до Америки.
Ну, не кожен день з сокирою літаю. Чуєш, я не поняв, а що це за заявочка? Що ти? Щось попутала трохи?
Ні, вівцю на плечі погнала, що та й попутав щось.
Тако би лишила мене саму?
Та ну що?
Бо.
Та добре, господи, та мені що, жить тобі Америка?
Відкусив? Ну, я.
Говорю, та їдь, їдь, ти ще тут? Я вже думав, ти вже в Майамі Біч. В тих шнурках. На, перед тим, як поїдеш, відрубай мені голову. Ну, бо я тебе дуже люблю, я без тебе не годен буду жити. Давай рубай. Давай, рубай!
Добре, не гвалтуй, посунь тако, аби покоти.
Давай, бігом, бо, блядь, бо я зараз передумаю, давай, рубай, рубай.
Аби покотилася, би я не збирала. Давай, іди, ну тако.
Що дурна чи що?
Яй! Боже любий, та ти сі можеш оприділити, я рубай.
Собі відрубай, така мудра, дивись.
У мене нічого не висить.
Ти не сила. Дід, що ти туди сі пхаєш? Ну чого ти в ту Америку сі пхаєш?
Всі сі пхають, та я хочу, а що ні?
Приїдеш, що будеш там робити? Сосати там будеш ті чупа-чупси?
Ну я же. І чупа-чупси, і буду снікерси їсти, а ти на полонинці будеш козячі горошки збирати. І один за другим пакувати, поки ще тепленькі.
Я люблю, аби хрупали. Це по-перше, а по-друге, то ся M&M's називає. Ага.
Йо, гуцульський мемдемс.
О. І що?
І що?
Що там, чим будеш брана ходити? Дивись, файно, як тут собі вбирала, яке лудень, а там що? Познімаєш що з себе файно, вбереш ті джинси, тако заскочиш. Підкигнеш попід пахи, качечку тобі переділи, будеш ходити.
Ну, а ти що переживаєш мою качечку, та й так поділена до холєри.
Я що знаю? Я що видів? Хлопці мені лише розказують. Я не годен то собі уявити, як воно все докупи складає, на паркані лиш намалювали. Що пси бігають кожен день через ту.
Та там штихета сі відорвала, а що зроблю?
А?
Що пси бігають.
Ай до сраки, чекай.
Що?
Дві зірочки, видиш там?
Вихід, вихід.
Я...
Виджу зірочку, ага. Дві навіть є.
Та, дивися, що я колись сказав, що ти, та й то любов, та й я, дві зірочки, пам'ятаєш?
Ну, а як?
Забудь. Та я на мотоциклі їду без того. А? А ти що думала, що? Ні, аби згадати, як ми всі любили, чого ти це не згадуєш, але ж всяку холеру. Ага, ну згадай!
Що?
Що, як ти голенька на ліжничку лежала, що, не було такого? Я теж голенький був, в однім кожушку був.
Коли? О.
А ти казала, що ж ти моя овечка, мекала. А я казала, що я твій вовчик. І ти казала, роздери мене, мій вовчик, роздери. Я дер? А що?
І що ти дер? Ліжник мені подер на клапоть.
Сильна з тебе робота.
Ну та, заліжника дістав від мами того. Але то був дуже інтересний досвід, я тобі скажу. Недовго, правда, бо потім прийшла твоя мамка, ти пастух сраний. І що каже мені тещі: «Лягай, зятю, коло мене, а най донька розтещі».
Не може моя мама тобі таке казати, бо вона глухоніма.
Знаєш, в неї тут дуже файно на пальцях вийшло показати. Я потім ще так і тиждень не говорив. Ну, не лягав, то родина, то що? Чуєш, Мару?
Що?
Ну, що би поїхала?
Я би поїхала.
Ну, чесно, послідній раз тебе питаю, думай добре.
Я кажу тобі, бо ти не знаєш, як мене файно любити. А в селі є такі хлопці, що можуть тобі показати, як з якого боку до дівки ся брати. Чудо ти чесне. Ой, а ну йди сюди.
Я не поняв.
Вись.
Я не поняв. А це хто? Це Женя? А я не сумнівався.
Ти не знаєш, мій миленький, як мене любити. Праву рученьку подати, ліву обіймити. Праву рученьку подати, аби правду мати, ліву рученьку обняти і поцілувати. Цілуй.
А ну йди сюди. Тебе я знаю. Бо я знаю, моя мила, як любити маю. Обидвома рученьками за стан обіймаю. Рученьками обіймаю, губками цілую. Аж допоки своїм серцем твого не учую.
Я Марічка, а я Юрій, Сайник, добрі люди.
Ще такого
закохання не було й не буде. Бо як ми се покохали,
треба вам це знати.
В третім лісі сокирку ми стали
розлистати.
А до біди, як ти мені сі вовком.
Ось ти кожну виставу говориш, що вони нам плескають, то вони нині не плескають. Що?
Хто тебе навчив, зараза?
Я так підозрюю, що тут ще пару твоїх студентів сидить. Вставай!
Що?
Що, що, ходив вівцю шукати, твою мала одну дрантиву і ту просрала.
Ти що, здурів? Моя вівця все при мені.
Матіночка.
Що?
Та нічого, чуєш, Мару?
Га.
Я тебе так люблю.
Я тебе також так люблю заразу.
Ну ти розумієш, ти, курва?
Йой! Йой!
Ну, та.
Ти мене фест тим здивував! А я? Добро не має пропадати. Хто просить, тому треба дати.
Слухай ти, волонтер. Де там ще треба пару добрих справ зробити.
А що, йдемо?
Що?
Ай! Пер, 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 пер.